Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли це станеться, то робите його сином геєни, удвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите: хто поклявся би храмом, то це нічого, а хто поклявся би золотом храму, той в боргу. Безумні й сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І також, хто поклявся би жертовником, то це би нічого, а хто поклявся би даром, що на ньому, той в боргу. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, коли ми з ним зустрічаємося, розриває шаблони, валить стіни, розвінчує упередження, розплутує заплутаності. Про що мова? Мова про те, що дуже великою бідою людини, людей, є нечитання Святого Писання. Але ще більшою бідою є вибіркове читання. Є кілька тез в християнському чи псевдохристиянському житті, які постійно відкликаються нібито до Біблії, нібито до вчення Ісуса. Але підкреслюю, нібито, тому що береться щось одне, а все інше відсікається.
Я на цю тему вже неодноразово говорив, і, здається, та проповідь мала назву «Змусь дурного Богу молитися, то він лоба розіб'є», або щось в цьому роді. І сьогодні саме того фрагменту немає, але я би хотів співставити один фрагмент з іншим. Саме так потрібно читати Святе Писання, щоб розуміти його в цілісності і розуміти посил, що ж мається на увазі. Отож, коли з'являється якась незручна ситуація, коли, наприклад, є якась незручна правда про когось, так буває, що ось з'являється якась річ, яка є правдивою, звісно, але ця річ не є приємною. Тому що або це стосується мене самого, а це окрема дуже велика тема, або це стосується людини, до якої я ставлюся, ну, або прихильно, або дуже сильно її підтримую, її діяльність, її погляди. І тоді, коли ця людина зробить щось не те, і хтось це зкритикує, підкреслюю, що мова йдеться про якусь публічну діяльність, то тоді з'являється ось це вирване абсолютно не те, що з контексту, а з усіх контекстів, із усього Святого Писання, одне речення, яким затикається рота, коли хтось говорить щось неугодне. І воно виглядає так, немов би, людина ж покликається на Писання, взагалі, що на самого Господа Ісуса, це найбільший авторитет, то, значить, людина права. Ну і вгадайте, яке це слово. Яким словом перекривлюється чи перекреслюється Євангеліє? Яке слово робить гіршим навіть не читання Святого Писання, ніж читання його помилково? Яке слово є рекордсменом з зловживання Святим Писанням? Якщо ви дивитеся це в записі, поставте на паузу і напишіть. Ті, які зараз дивляться наживо, теж можете написати. Написали? Мені цікаво почитати ваші варіанти і цікаво взагалі, що ви думаєте. Інколи пишете щось дуже сильно цікаве. Так от, слово чи речення, яке в Біблії перекручується найчастіше, і яке є такою своєрідною затичкою, кляпом, тоді, коли хтось говорить щось незручне для мене чи для симпатичного когось мені, це вислів «не судіть». Не судіть. Це кажеться найчастіше тоді, коли хтось робить відверту якусь дурницю, ту чи іншу, одну, другу, десяту, а комусь незручно, що про це знали люди. Комусь незручно, коли виявляється цю чи іншу помилку прилюдно. І тоді от не судіть. От чому ви судите? Та ж людина, от вона і добра, і хороша, і жертовна, і старається, і працює, і хоче якнайкраще. Правда? Хіба хтось казав, що це не так?
Мова про інше, що та людина робить якусь помилку, дуже серйозно. Візьмемо, до прикладу, оце «не судіть», ну, це слово кляп, слово затичка, яким люди розбивають собі лоба замість того, щоб молитися. Це найбільш зловживане речення Святого Писання, яким люди роблять собі і іншим багато зла, не розуміючи насправді, що воно означає. Ну, але розберемо конкретно фрагмент. Сьогоднішній Ісус, те, що Він каже. Того часу Ісус сказав до фарисеїв: «Горе ж вам, книжники та фарисеї». По-перше, Він сказав горе. Горе – це вислів Святого Писання, який звучить найстрашніше. Ось це горе – це тоді, коли оголошується біда комусь, горе, прокляття. Зараз станеться щось найгірше. І ось це горе в Біблії має своє особливе місце, але це завжди про щось дуже сильно погане. Так от, Ісус проголошує горе книжникам і фарисеям. Як? Цей Ісус, який каже, любіть один одного, головне дивитися в серце, головне бути до всіх добрим, не роби іншому, що тобі не миле, і так далі, і так далі. Це Ісус проголошує горе? Щоб це ж хтось переписав, так не може бути. Але читаємо далі, а далі читаємо ще гірше. Лицеміри. Ісус обзиває когось лицемірами. Як він міг? Це ж люди, які постять, моляться, стараються. З усіх сил. Ніхто не був такими праведниками, як фарисеї. Ніхто так Писання не знав, як книжники. Більше того, сам Ісус в інших фрагментах, а я вас вчу, щоб читати один фрагмент і інший, каже, що якщо ваша праведність не буде такою самою, як праведність, чи не буде більшою, ніж праведність фарисеїв, не побачите Царства Небесного. Тобто це насправді були великі люди, це були великі аскети, це були великі знавці Святого Писання, це люди, які намагалися слухати Бога, вгодити Богові, які намагалися зробити дуже багато чого. Але він їх обзиває ще раз лицемірами. Хіба так гарно таке говорити, Господи Ісусе? От Ісус, якби тебе побачив, що ти говориш, він би тобі сказав, не суди. І так могли би сказати тисячі людей, які ходили за фарисеями і для яких фарисеї були величезним авторитетом, і могли би сказати, що Ісусе, що ти таке говориш? По-перше, ти применшуєш їхній авторитет. По-друге, ти говориш, а от що доброго ти приніс цими словами, коли ти сказав, що от вони лицеміри? Треба говорити щось таке, щоб будувало людей. Треба говорити щось таке, щоб подобалося нам, слухачам. Чому ти говориш те, що нам не подобається? Говори те, що нам має подобатися. Тому, Ісусе, не суди. Не суди, Ісусе. Ісусе, не суди. І так сказали би мільйони людей. Бо Ісус сказав щось, що перекреслило авторитет тих людей, на яких рівнялися багато хто, ще раз підкреслюю, Ісус сам сказав, що на них потрібно рівнятися. Далі читаємо. Тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми. То тут в одному реченні стільки вже Ісус накидав в їхню сторону, що просто жахливо. Як це так? Вони ж вчать, вони ж ведуть, вони ж стараються. Ну, щось там не вийшло в них, ну хіба так можна? Що ж ти Ісуса на серце не дивишся людське? Треба ж дивитися, треба бути простіше, треба домовитися якось, треба бути якось акуратніше. Ну, як це так? От послухав би ти Ісуса, Він би тобі сказав, не суди. Ісус далі продовжує. І самі не входите, по факту, тобто куди ж ви ведете тоді тих людей? І тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. І він ще не зупиняється, він продовжує. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри! <laughs> Нібито одного горе було недостатньо, або одного разу сказаного лицеміри було недостатньо. Він вдруге повторює, які обходите море і суходіл, щоб здобути бодай одного новонаверненого. Далі я цей так вже зупиню, там є що розбирати, але в одній проповіді не можна впихати все. Дорогі друзі, коли ми чуємо часто ось це не суди, людям не хочеться, щоб ми були святими чи не судили. Людям просто не хочеться почути того, що є правдивим про себе або про інших. І тоді люди намагаються ось це не суди заткати комусь рота. Це не означає, що хтось не побожний, це не означає, що хтось не старається, це не означає, що хтось не зробив якоїсь іншої хорошої справи. Але якщо є якась річ, в тому числі і в церкві, де робиться якесь зло людям, і хтось це бачить, помічає, починає про це говорити, бо це річ публічна, ще раз кажу, то він робить так само, як і зробив Ісус, називаючи когось лицеміром або проголошуючи комусь горе. Тому не будьмо побожніші за Ісуса і не затикаймо своїх опонентів словами Ісуса, яких Він не говорив.